У Меджибожі відкрито притулок для людей, які постраждали від домашнього насильства. У Хмельницькому члена військово-лікарської комісії викрито на хабарництві. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. У Меджибізькій територіальній громаді на Хмельниччині запрацював притулок для людей, які постраждали від домашнього насильства. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. В закладі є повністю обладнана кухня, ванна кімната, дитяча ігрова кімната для комфортного перебування. Прихисток знаходиться при центрі надання соціальних послуг. На створення такого притулку з державного бюджету було виділено п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Ще майже три мільйони гривень виділила Меджибізька громада. Також були залучені два мільйони гривень від ООН. За ці гроші зробили капітальний ремонт, закупили обладнання, матеріали, меблі. Йдеться повідомлення. Тут можуть знаходитись особи, які постраждали від домашнього насильства, від торгівлі людьми та переселенці. На Хмельниччині це вже четвертий притулок, який відкрито за кошти державної субвенції. Попередні три знаходяться у Хмельницькому, Красилові та Волочиську. Під час виконання бойового завдання на Запоріжжі загинув сапер з Хмельниччини. п'ятого січня двадцять четвертого року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області під час виконання бойового завдання загинув командир інженерно-саперного відділення старший сержант Гриб Михайло Мирославович, сімдесят сьомого року народження. Житель міста Волочиськ, повідомили у міській раді. Знову смерть нашого героя, сльози, біль і наша ненависть ворогам. Безжальна жорстока війна не перестає про себе нагадувати нашій громаді. Щиро співчуваємо рідним і розділяємо ваше горе, пишуть у громаді. Вічна слава і пам'ять герою. У Хмельницькому члена військово-лікарської комісії викрито на хабарництві. Лікар вимагав у двадцятип'ятирічного військовослужбовця п'ять тисяч доларів США за вплив на рішення військово-лікарської комісії і визнання його непридатним до військової служби. Наприкінці минулого року лікар отримав три тисячі двісті доларів США за вдатку, а днями решту – тисячу вісімсот доларів. Під час отримання другої частини вказаної суми його викрили правоохоронці.
На період розслідування лікаря відсторонили від посади. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Наразі слідчі дії тривають. Слідчі вже повідомили лікарю про підозру у вчиненні злочину. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення. Правоохоронці працюють над встановленням усіх обставин вчинення кримінального правопорушення та виявлення інших осіб, причетних до злочинної схеми. Жителька Хмельниччини втратила сімдесят дві тисячі гривень при спробі купити в інтернеті трактор. п'ятдесятиоднорічна жителька Старокостянтинівщини купувала в інтернеті трактор та натрапила на шахраїв. Побачивши в соціальній мережі оголошення про продаж сільськогосподарської техніки, жінка зв'язалася із продавцем і домовилась про всі умови покупки. Спочатку потерпіла перерахувала завдаток, потім сплатила доставку. Врешті жінка переказала усю суму – сімдесят дві тисячі гривень, та трактор так і не отримала. Та й дозвонитися до продавця більше не вдалося, повідомили в поліції. За даним фактом, поліцейські проводять перевірку і нагадують, що під час онлайн-покупок необхідно дотримуватися правил безпеки. Купуйте та сплачуйте лише на перевірених ресурсах. Не довіряйте випадковим оголошенням, почитайте відгуки про продавця та дізнайтеся історію роботи інтернет-магазину. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними можуть ховатися шахрайські сайти. Сплачуйте гроші після отримання товару, аби мінімізувати ризики втрати грошей. Не повідомляйте нікому дані своєї банківської картки. Заведіть окрему інтернет-картку для онлайн-шопінгу, на яку переказуйте лише ту суму, що необхідна для оплати. Під час купівлі на платформі оголошень обговорюйте деталі угоди тільки в чаті цієї платформи та не переходьте у сторонні месенджери. На цьому ми з вами прощаємось. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!